Я живу в Україні. Це європейська держава. Європа – це не просто якесь абстрактне поняття. Це висока культура, добре розвинута економіка, потужні вищі навчальні заклади. Україна і Європа – це не просто окремі клаптики на атласі світу, а друзі, які дійсно мають чим поділитись, над чим спільно працювати, щоб упевнено зустріти завтрашній день.
Всі неповторні, всі особисті та у нас одні корні, тому всі, всі, всі співаємо оу-оу-оу, танцює па-па-па, вся Європа. Всі, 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 оу-оу-оу, па-па-па, Європа.
Як чудово, що ми потрапили до Європейського Союзу! Тепер я впевнена, що на старості літ я точно зможу жити достойно і мати гідну зарплату і пенсію.
Європа – це сучасна, нові технології, нові можливості. Європа – це високий рівень освіти. У європейських вузах навчаються діти і студенти зі всього світу, бо знають ціну цієї освіти.
Нарешті ми вільні у правах, маємо свободу дій та подорожуємо по Європі без проблем.
Я комсомольчанка і живу в Україні. Мені подобається бути європейком. Я пізнаю світ, дізнаюсь багато нового про культуру та традиції.
Я впевнена в собі, відтак і в завтрашньому дні. Для мене Європа – це середовище, в якому поважають кожного. Мені імпонують наші моральні цінності.
Люди зараз такі щасливі, вони мріють, а мрії збуваються.
Как классно, что я наконец-то со своими учениками могу общаться просто и без лишних формальностей.
Я українка і проживаю в місті Комсомольську. Європа – це високий рівень культури, це, це величезна кількість культурних, архітектурних, художніх пам'яток, це чисті і приємні вулиці, парки і пляжі.
Я пишаюся своєю країною, в якій живу, і можу гордо казати: я українка.
Бути європейцем – це бути маленькою частинкою великої спільноти людей.
Штурмують свій мозок, ми всі ідентичні і всі неповторні, всі особисті та у нас одні корні, тому всі, всі, всі співаємо оу-оу-оу, танцює па-па-па, вся Європа. Всі, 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 оу-оу-оу, па-па-па, Європа.